Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як САО, і точніше Мастера меча онлайн Альтернатива. І дане аніме якраз продовжує, можна так сказати, події в грі GGO, яка була затронута в основному сюжеті, і сюжет розгортається вже після того, як відбувся основний сюжет в даній грі. І саме аніме доволі непогане, і в ньому розповідається про головну героїню, яка перший раз захотіла попробувати пограти в похожі ігри. І також вона участвувала в двох командних боях, які появилися якраз тоді, як вона туди зайшов, і вона там участвувала в перших двох таких турнірах. І те, чи виграв та вона там, ви узнаєте її з самого сюжету. І саме аніме доволі непогане. І тому, якщо хтось дивився ще й його, то напишіть про це в коментарях. І чи взагалі є зараз на цьому перегляді відео фанати в САО, то напишіть так само в коментарях. І чи ви будете дивитися дане аніме, якщо ще не дивились. І також в даному аніме доволі непогано все сплановано, так як у аніме також трохи затрагується самий основний сюжет, так як точніше не самий основний сюжет, а косвенно, якщо можна так сказати, він затрагується, так як також в даному аніме є один із персонажів, які не встигли на реліз самого основного сюжету, можна так сказати, САО. Так як події розгортаються вже якраз після того, як саме САО закінчилось. І тому в даному аніме доволі непогано це все, тому прописане. І якщо хтось ще не дивився, то можете якраз подивитися. Но якщо ви не дивилися саме САО, то подивіться спочатку його, а тоді вже переглядайте альтернативу, так як там, можливо, ви щось можете не зрозуміти із того, що так як там частенько може розказуватись про основні події САО, ну, не так, як щоб про основні, но просто вспоминаються певні події. Хоч і там і немає головних героїв із основного сюжету. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.